Я фаталіст, від долі не втечеш. Ця війна вкрай несправедлива. Світ відібрав у України святе право жити. Суханов камінг-аут зробив. Ой, відкрився, я й в губи можу поцілувати. І що в цьому такого, господи? Мене насправді це взагалі не обходить. Думайте, що хочете. Це ж моє життя. Це вкрай близька людина. Це велике щастя, що він є в моєму житті. Слухайте, будь ласка, уважно. Я живу своє життя. Я задля цього народився. На першому плані стоїть не родина, а стоять власні цінності. Тому що не родина робить тебе особистістю, а твої цінності. Я підтримав не Темляка Костянтина, а я підтримав норму законодавства. Я проти самосуду. Україна – це щастя, і це щастя, що я тут. І це не просто слова. Господи. Ладно, треба заспокоїтися. Я не хотів сьогодні їхати, але говорити треба. Нам треба розмовляти одне з одним. Ми і так живемо в атмосфері хейту, який нас руйнує. Нам треба навчитися одне одного цінувати. Нам цього конче бракує.